Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Триває 439-та доба протистояння ворогу і перший день конкурсу Євробачення 2023. Повідомляється, що серед ведучих буде британська легенда Євробачення Грем Нортон, а також українська співачка Юлія Саніна. А кореспондентом від України став Тимур Мірошниченко.
Hi guys! Привіт, хлопці!
Very cool.
Привіт!
Lovely to see you. Mwah.
До речі, учора представники України гурт «Tvorchi» з'явилися на церемонії відкриття Євробачення у символічних чорно-червоних костюмах, на яких було написано імена дітей, які передчасно народилися під час повномасштабної війни в Україні. Під час спілкування з ведучими Tvorchi пояснили, що вони таким чином хочуть зібрати гроші на дороговартісне обладнання для новонароджених.
Do you think you can triumph for the second year in a row?
It is not really a priority right now. So if we win or not, it's going to be still a satisfactory result. But the most important thing is to win the war in Ukraine, and we're actively putting in our best. And I think every Ukrainian as well is they're all putting in their best to make the victory come faster.
For us, it's most important to perform nice, to represent our country the best as we can. And we already showing something new from Ukraine, some electronic music, and I think this is great to show how Ukraine is different and how Ukraine is full of diverse people.
Нагадаю, вже народилася донечка у Світлани Тарабарової, і співачка днями розчулила мережу новими кадрами зі своїми трьома дітьми. Показала, як старшенькі співають колискову меншенькій.
Прокидайся, сонечко, доброго ранку. Оченята відкрила, робимо зарядку.
Прокидайся, прокидайся, дай я тебе обійму. Прокидайся, прокидайся, радіємо новому дню.
Популярний український виконавець Макс Барських, який з початку війни повністю українізувався, а потім вирішив підкорювати ще й англомовного глядача, часто радує шанувальників яскравими публікаціями на своїй сторінці в Інстаграм. Так, цього разу артист опублікував нове відео, де показав гаряче шоу, яке влаштував на концерті у польському Вроцлаві. Судячи з кадрів, Макс здорово завів публіку на цьому концерті.
А от співачка Марія Бурмака презентувала нову пісню про кохання пари, що одружилася на Азовсталі. Захисниця Маріуполя Валерія Нава Суботіна вийшла заміж за Андрія Бороду 5 травня. А через 2 дні воїн загинув, захищаючи Україну. Це неймовірно щемна історія. Мені було непросто адаптувати під себе мелодію і текст. Я пропустила через себе історію, фактично стала співавтором. А пам'ять про Андрія залишиться у віках, поділилася Марія Бурмака.
3 дні у шлюбі нам відміряно було, і командир складав весільний рапорт. Обручки із фольги зробив для нас обох. Вони були найбільшим в світі скарбом. Без білосніжного серпанку я була, батьки нас на порозі не зустрічали. Нас Азовсталь війна вінчала як могла, і вороги нам гірко не кричали. А я тебе чекала все життя, мій воїне дарований з небес. Я залишилась тут, а ти десь там. Я в небі виглядатиму тебе. В очах твоїх застигла ця війна, усміхнені вуста тепер мовчать. Мені хоча б один єдиний раз притиснутись до рідного плеча.
Це історія двох українських військових, які боронили Азовсталі, які у шлюбі були лише 3 дні. До речі, 10 квітня цього року речниця полку Азов, захисниця Азовсталі та Маріуполя Валерія Нава-Суботіна повернулася в Україну під час обміну полоненими. Слава нашим захисникам, слава нашим захисницям, слава Україні!
Це ТІМ. ТІМ Каст.